Вітаю, друзі. У всьому світі прем'єр-міністр – це не лише людина, яка очолює виконавчу владу або взагалі керує країною, а й та, яка показує, що її слова – це запорука довіри до держави. А що можна казати про прем'єр-міністра України пана Шмигаля? Ну, тільки одне – він брехло. І коли нам всім відомо, що прем'єр-міністр країни брехло, то яка ж довіра у світі до самої країни? Нещодавно прем'єр-міністр Шмигаль заявив, що Україна витратила 40 мільярдів гривень на закупівлю дронів, як вітчизняного, так і закордонного виробництва. І навів приклад: 60% від цього, що виробляє Mavic, викупила Україна. Відповідь виробника не забарилася. Він повідомив, що міністр не знає, скільки виробляє Mavic, міністр не каже правду, і міністр каже те, що не відповідає взагалі дійсності. Ну, фактично дуже коректно, але міністр брехло. Так, в нас міністр брехло. І до цього прем'єр-міністра до цього вже ми починаємо звикати. І це представник України, це очільник виконавчої влади. Так, ми всі знаємо, що Шмигаль – це фактично маріонетка Банкової і інструмент, який використовується в тих чи інших питаннях. Ну, наприклад, якщо треба щось пообіцяти, Шмигаль, ти пообіцяй. І Шмигаль де обіцяє 500 000 робочих місць в найближчий час з'явиться в Україні. Це він обіцяв ще під час ковіда. Ну як? З'явилося? Ні. А що ж так? Ну, тоді всі зрозуміли, що Шмигаль буде обіцяти все, що тільки захоче, або що йому скажуть. Тому що, каже він по команді, сказали на Банковій, кажи. І він, як слухняна собачка, відпрацьовує. Ну, от, наприклад, я дивлюсь, що 28 травня 2020 року прем'єр-міністр України Денис Шмигаль пообіцяв у 2020 році збільшити фінансування замовлення в оборонній сфері. І як? Збрехав. І вже тоді він брехав. Брехав завжди, брехав постійно, обіцяв у 2021 році дати програму уряду. До речі, де та програма? Вже 23-й закінчується, а її немає. А знаєте чому? Тому що невигласи і брехуни, вони не можуть нічого створити. Взагалі, Шмигаль, як і переважна більшість українських чиновників, це обслуга, але не держави і навіть не громадян, а обслуга інтересів Банкової.
Саме тому Шмигаль викликає печію у наших західних партнерів. Саме тому Шмигаль викликає таку негативну реакцію. Ні, йому тиснуть руки, з ним посміхаючись, фоткаються, але поза очі дуже презирливо кажуть про нього. Так стається через те, що він багато що обіцяє і не виконує. Так от, повертаючись до мавіків, коли він каже, що витратив 40 мільярдів державних грошей і купив 60% всього, що виробляє Мавік, і Мавік каже, що він бреше, то з'являється декілька запитань. Куди пішли ці 40 мільярдів? А якщо дивитися на те, що БПЛА, Мавіками і всім іншим забезпечує фронт переважній більшості волонтери і звичайні громадяни України, то в мене це запитання стає ще більш актуальнішим. Де гроші, Шмигаль? Куди ти їх дів? Взагалі, про 60%. Звідки він взяв цю цифру? Якщо йому дали і він не знав про те, що це не відповідає дійсності, то що він дурень, його може хто завгодно обдурити, і навколо нього брехуни такі ж, як і він, або навпаки, він навмисно бреше для того, щоб хайпонути, щоб привернути увагу до себе і показати, він мега крутий, як брехун супер. Це неймовірний рівень. Навіть Микола Янович не може, Азаров, дотягнутися до рівня Шмигаля. Той бреше про Україну, а цей бреше про все. От, дивлячись на все, що робить Шмигаль, в мене з'являється декілька запитань. Ну, окрім того, що куди ділись 40 мільярдів, а це дуже цікаво. І мені б хотілося побачити, щоб з'явилися висновки Держаудитслужби. Я не впевнений, що вони з'являться, але це дуже цікаво. Де ті 40 мільярдів, на які компанії вони пішли? Кому належать ці компанії або до кого вони афільовані? Найцікавіше, по якій ціні і що купували. Тому я не здивуюся, якщо ми дізнаємось, що у нас купувалися якісь мавіки дійсно, але по ціні такій, що можна купити саму компанію. Кажучи про 60%, прем'єр-міністр не подумав ще про одне. Про реакцію з боку виробника. А той заявив, що він проти того, щоб їх БПЛА використовувались на війні. І найближчим часом буде шукати варіанти, як заблокувати постачання в Україну. Ну от, що він зробив? Мене цікавить, нафіга він взагалі брехав? Ні, я розумію, що інакше він не може, але він же розуміє, що шкодить державі цим. Тоді запитання, про що ще бреше Шмигаль? До речі, цікаво, якщо запитати Шмигаля, чи задоволений він роботою його міністра його уряду Тарана. Це міністр оборони України, який просаботував держзамовлення по ракетах, Просаботував закупівлю снарядів, просаботував закупівлю бронежилетів. Ну, взагалі, коли Україна війшла в повномасштабну війну, саме завдяки роботі Тарана з'ясувалося, що нас нічого немає і там снарядів на пару тижнів. 2-3 тижні, але не до перемоги, а до кінця запасу снарядів. А саме тоді з'ясувалося, що він саботував все, що тільки міг, гроші повертав в бюджет, а ці гроші потім йшли на, так, велике крадівництво. Тому дуже цікаво почути відповідь Шмигаля. Він задоволений, що так відбувалося. Він задоволений, що армія не забезпечувалась, але велике крадівництво, ну, велике будівництво забезпечувалось дуже і дуже потужно. На Банковій всі цим задоволені. Але те, що Шмигаль нічого про це не каже, говорить, що його все влаштовує. І влаштовувало. Шмигаль фактично це зірець всієї цієї какістократії, яка сьогодні керує Україною. Какістократи – це гірше з гірших, які контролюють владу в своїх руках. Він обіцяв багато. Я можу зараз от подивитися, наприклад, що він обіцяв, ну так, приблизно. І поїхали. Шмигаль пообіцяв у травні 20-го забезпечити повернення українців на робочі місця. В травні ми будемо всі йти на роботу разом з усією Україною. Ну да, це під час ковіду. Пообіцяв. Тільки йолоп міг тоді обіцяти нездійсненне, але зробив. До речі, може я вгадав? Шмигаль пообіцяв на початку травня 20-го запустити програму по кредитуванню малого бізнесу. В 21-му році він пообіцяв, ну я дивлюся, все, що він обіцяв, нічого, взагалі нічого не виконано. Шмигаль пообіцяв, ні, щось виконував, але таке дрібненьке. Кажу, а от з того багато, Шмигаль запевнив, що у 21-му році жодні соцвиплати не будуть зменшені. Зменшив. Шмигаль пообіцяв розробити законопроект про повернення нульової ставки ПДВ на внутрішнє авіаційне перевезення з метою здешевлення авіаквитків. Не зробив. До речі, зараз це не актуально, не працюють аеропорти, але історія все пам'ятає. Шмигаль запевнений, що у 2021 році буде збудовано та відремонтовано 300 закладів освіти. Ну, це щось на кшталт 60% від мавіків. Брехло. Брехло, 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 брехло. Ну, він взагалі в 21-му році планував замовити будівництво двох літаків Харківським державним авіаційним виробничим підприємством. А в 22-му році він обіцяв, що Укрпошта матиме 2000 пересувних відділень. А ще він обіцяв Якщо прем'єр-міністр бреше, як сивий кінь, якщо це влаштовує його керівництво на Банковій, то мені цікаво, чи влаштовує громадян України, що про їх прем'єр-міністра кажуть на Заході, що він брехун. Такий відвертий. А ще ця людина, яка багато що обіцяє, мало що робить і знаходиться 100% не на своєму місці. Може, прийшов час сказати брехлу до побачення? Хоча він виконує всі забаганки Банкової, тому не впевнений, що від брехуна якось збагриться. Ні. Впевнений в іншому, що ці люди, які зараз керують нашим урядом, саме вони винні в тому, як і Банкова, що в нас і досі не виробляється в потрібній кількості через 21 місяць після початку повномасштабного вторгнення БПЛА, FPV-дрони, гранатомети, кулемети – все це українського виробництва. З часом може і буде, це з'явиться, але 100%, щоб це з'явилося швидше і в більшій кількості, треба, щоб у нас були інший прем'єр-міністр, інший Кабмін і інші люди, які управляють підприємствами. Бо інакше ми будемо бачити, як брехуни керують некомпетентними. Ну, до речі, ми ж всі пам'ятаємо заяву про те, що у нас з FPV-дронами все окей, і тут же з'являється заява Мартіна Бреста, це виконавчий менеджер проекту в Укроборонпромі. Міністерство оборони часів Резнікова не замовило жодного FPV-дрона Укроборонпрому. Все. Це все, що треба знати про ефективність нашої виконавчої влади. Ну, а те, що Шмигаль брехун і любить роздавати шмигаліон обіцянок, ви всі розумієте. Для того, щоб щось змінилося, треба змінювати Шмигаля. Як мінімум. А далі є шанси на покращення. Па-па.